Особистий прийом громадян цього тижня провів заступник міського голови Дмитро Гопанчук. Першим до нього звернувся мешканець міста Василь Поминальний. Чоловік занепокоєний перепадами напруги електроенергії. Він зазначив, що близько місяця звертається до РЕСу, аби владнати ситуацію. Однак поки що проблема не вирішена.
Три місяці. Напруга йде двісті двадцять, двісті п'ятдесят. Телевізор згорів, і зажигалки, електрозажигалки. І згоріли. І от я вже їздив, ну, разів п'ять, мабуть, писав там і заявлення, і тому, і тому. Раз приїхали, подивилися, заміряли, це триста двадцять, двісті, двісті сорок два. Говорят, да там надо где-то ремонтировать и поехать. Як уїхали, так з концами. Больше никто не приезжал.
Заступник міського голови Дмитро Гопанчук порадив написати чоловіку заяву. Її офіційно зареєструють та відправлять до районного підрозділу «Київобленерго». Наступною на прийом завітала Людмила Грицюк. Жінка стверджує, що її сусід незаконно будує таунхаус та ще й порушив межі земельної ділянки.
В том году купил сосед, ну, участок, дом, и незаконно на мою территорию вторгся.
Угу. Угу.
Вызывали полицию, вызывали, пришли с работы. У меня забор, сетка была.
Угу.
Сетки нету, смородинки нету, короче, все. И стоит уже монолит.
Дмитро Олександрович відповів, що виїжджав на місце разом із представниками Д Б К та відділом з контролю за благоустроєм міста. Спеціалісти встановили факт самочинного будівництва приватного будинку та виписали штраф, який пізніше сплатили.
По вашим межам встановлюєте паркан, якщо це ваша земельна ділянка.
Как убрать тот? Он же ж уже установил вот такой на вышке.
Ну, якщо ви. Ну, то значить, то ваш паркан, якщо він по вашій землі встановлений.
Отож, все, що знаходиться на земельній ділянці Людмили Дмитрівни, належить тільки їй. А тому заступник міського голови порадив домовитися із сусідом, аби він самотужки прибрав побудований об'єкт, або ж звернутися до поліції, щоб вони зафіксували факт втручання у приватну власність. Своєю чергою мешканку міста Лідію Дяченко турбує встановлення паркану сусідом на межі її земельної ділянки. Тому жінка просить, аби на місце виїхала комісія.
Ну, в присутності комісії, щоб вибили е, кулочки вже хоч по тій приватизованій землі.
Дмитро Гопанчук порадив написати заяву на ім'я міського голови. Однак для остаточного вирішення проблеми потрібно порозумітися із сусідом.
Ми виїдемо, при нас відіб'ють ці точки.
Да.
Ми скажемо, да, ми бачимо, що залізли або ви, або до вас залізли. Отак, да, паркан стоїть.
Тобто, а точки тут. Це, оцей сусід заліз.
Ага.
Далі що? Ми паркан зносити не будемо. Переносити ми його теж не маємо права, це не наша власність. Ви маєте порозумітися з сусідами або в судовому порядку, або в добровільному.
Ну, якщо вже так, то тоді будемо подавати у суд.
Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал Бориспіль.